Зандербан. Продовжуємо грати. Генерали. Так, це нас місія 2. Я трошки попробував місію. Чуть-чуть. скуштував, що це за місія. Напряжна місія, як завжди. Не буде вже простеньких там місій. Місія напряжна. Шо цитисенс, дата ЧЛА волна пі помітити то інфір, ау національ our Америка. Рипосфрома Ситіс конферм опів стен кам і ресурси якби не ограничені, але не ну, не, обмежені ресурси, але обмежена кількість техніки, обмежена кількість построїк. Тобто мене по факту я тільки казарми. Центр мені знищать зараз по по, -по, -по картинці. Ресурси обмежені. Треба подумати. Треба подумати, як цю місію пройти. Не будуть атакувати ці стріни. Мені найголовніше це не чим поменше, щоб мене вбивали. Чим поменше потеряють ресурсів. Ти щось не ресурсів або будівель. Не Будемо старатися. У мене два реактори. Якщо один з реакторів падає, все, турельки більш не працюють, це напряжно Як зробити, щоб турельки працювали, ну, треба, щоб вижили реактори. Бо залишається два реактора, і це. ну. Хоба якось їх задефать. You must hold off the GLA to ensure that the facility is not destroyed. nuclear cannons are now These new warheads effectively eliminate soldiers and vehicle drivers. Once the radiation has cleared, one of our infantrymen can then capture the surviving vehicles. Будемо дефатися. Місія складна. Що we'll we'll We We must... це за снаряди взагалі, що це він буде робити? Кими це снарядами він буде стріляти? Прикольно, не знаю. Нейтронні. Будуть і нейтронні, і звичайні, і такі сякі. Тут бункерів немає в нас, так? Тут нас сидит один. Я дефаться не буду, я буду нападать сразу. Мне треба нападать сразу. Так, все там стреляют плюс-минус шесть. Да, для на поставка. Вилтеру Ганбарел Cuckoo we'll their armor. I'm carrying the big gun. Yes! They're attacking our base! General, I have made contact with one of our spy outposts. They are under GLA attack. If we can rescue them, I can patch into their system and we will be able to call in carpet bombers. I'm carrying the big gun. Enemy tanks are tailed through their armor. China's rocket soldier, on the hill tailed through their armor. Попробуємо. У нас там прилетять самолітики. Вертильотики. Ну я не впевнений в одному, що ці літочки, що прилетять вертольотики, точніше. Не впевнений в одному, чи в них в них мана садить людей, але я не впевнений, чи будуть вони стріляти звідти. Так як там бункерани будуть досконалені, там будуть вдосконалені кулемети і всякі. От таке попробуємо. Не знаю, что тут просто бочки стоять, вот они. смысла там что-то такое качать нема. Чисто из-за того нема, что, ну... что ну, же качать смысл какие? Все таки почекаємо, да? Давайте попробуємо. Попробуємо задефатися. Бронетранспортер один не Бронетранспортер. Тут сидять. Тут сидять. Чисто базочки будем обстроить. Буду вать. Это вообще типа подбиваются кучу а потом уже такую какие типа хитрые и трюняки там вообще я сейчас не прошло стреляешь ну-ка не тройным снарядом сюда жахнуть Опа. У -у -у. О, нейтронный снаряд, кстати, краще. Технику нейтрализую. А это все будет и стрелять. нейтронными снарядом, я думаю. Дочекаемся 5 хвилен, заберем уже. Через 5 хвилин забираем уже вертолеты. вертольот то ми будемо щось шоспробовать работать. Че, пехоту будемо тоже идти, то звучайно. Мормально, дефам. <гас> Стоїть сила ця... Він не стріляє. Чи сюди хай настрелян? А Хочу сюди уже пішли? О так, от нейтронная бомба пришла. Здесь атака отказ стріляє. о. Будуйтесь, будуйтесь, вообще без перестанку мать будуватися. Ну, будет такая такая, может такая кількість. Така моя будь-якість силена, якщо я просто... Опа. Мужичонок. И ты тоже присядь на туда. А она типа не... Ладно. Ничего не понятно, но да ладно. Где трактор покануть? та та да та та Сюда остань на захист, будешь тут стоять. Казармы, казармы, працюють, казармы, мать, без перестанку. Мне треба сберегти максимум. Зараз we'll right we'll the будет атака мощна. Минус два. Так шо у нас тут? Две техники. Дыну поможи. Юнит Ласт. Катрахи не дуже. Юнит Лост. Блін, а я сам своїх убив. Ладно. Заха сюди ядерко. Ти сила Селена вже набудувалась, щоб просто щоб парочку сюда треба поставити. Unit lost. Блин! блин бомбанул что я we'll we'll Да просто закинуть за это все бы шанс не сможешь Не зможеш пройти. І ти теж не зможеш пройти, да? Ну типа хоч їх там не дуже мощний аж такий димах уже, але. Але не нормальна місія. Так, от собі там дифдеф. Мені головне, задефать. О, тут ще біда якась уже. Тут три задефаться. Прибігте, чи що хедус тут так? катлінга поставить, що він там? розслабляється Слов будуть бій а вони розслабляються Так, 3 секунди Давайте мені вертольоти Я посажаю туда, зараз їх всіх цих. Ну, у них не, в, не вдосконалені бункери, і вони не будуть стріляти з нього. Я впевнений, що не буде. Гатлінги прокачені. Добре. Ну, а танк висадив мені. Unit lost. Так. Вы мне здесь бреться все в кучу. Тут я, люди. Тут я. Тут тоже я. тут сидять. И тут буду сидеть так аж. Тут так аж сидят. Мы зараз просто пачку все. Я как бы ты их выделить. сюди ну, таке люди можуть бігти зі мною вони можуть в принципі бігти так що, перевіримо так да? ну давай Буду стріляти? ні чому не буду стріляти? тому що Мы не будут. So <smart noise> давай, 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 давай. Unit lost. Чо страшно, ми зараз тут розбали. Не хиляться. Гон бару

Дуже швидко вони знищують. Бази немає. Наступний. Юніт Тож взагалі маєте дефація, я не знаю. Просто... що демони якісь. Цього хлопчину знищили. Добре. добре. Ми так помалесенько зараз зайдем. Не-не-не-не-не. Там По мені стріляєш. Не можуть определити, так? Да? высадку сделать. So small, давай, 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 чтобы не поменьше. Я думаю, що цю базу ми розвалим БС. Тут може... Магі... О, цих треба тут сидять, да? Ні-ні-ні, назад. Труби відступлення. Быстро, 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 быстро. Висадку. Unit лост. Мені треба, щоб вони держалися. Держалися, ми міс місніше. що йому можемо. Шо з сей сторони нас уже атаковать не будуть. От тут одефат. Ти себе там накидуй щось, не знаю. Юніт лост там таке зараз несем.

сила вертольотиків. Ну, за базучками, думаю, що треба сходити буде. Ну, може, не треба буде, не знаю. Ми повністю будемо знищувати, Да? Блін, одна вишка залишилась. Ладно. Ладно, так і буде, хай буде пока. Зенітку. Не получається якось. Дуже швидко знищують. Ну мене, ладно, положить зараз цю. Не завжди потрошечки підбудовується. відійти. Труби, труби, відступ. Висадка. Знищить. Ох, вони там нормальні, моя там армія така. Переключились, переключились, переключились. Поменшил їх трошки вже В смысле, юнит лос? був вертольот, Я разбей вертолет, че шо. Не Що страшно. Выстоит.

Порядок. Зараз <ріст> ми сходимо за воїнами. Це 100% сходимо. Кудись тіть, ж... кудись їдуть. Повертаємося сюди якраз на армійці візьмем де там мене не будувалися вже ну все можна виграти Так Всі качнулись Стыкуемся. и порядок. от а эта миссия, конечно, да, будет поприятнее, чем си, все остальные. так такс, такс, такс. Ракетчики, в шо мы тут? танки как, едут. Танки не беда. Как какие-то там ракетчики, что просто. О, они поставили. Мы даже дефаем. Ну, постараемся, точнее. О, мы уже не постараемся. А ну-ка. Не гони. Нет, это не вертолет упал, тебя упал идти, хлопцы. Куда там їдеш едешь вообще танчик? Це не вертолет впав, Я же думал, что вертолет. Вертолет уже прокачан. О, там мало ХП в одном. Будем заходить по чуть-чуть. Шкода не дуже велика. Але зенітні комплекси вони знищують на ура. Тобто. Зенітні комплекси взагалі не переживаю. Головне, знищити ці турельки. Далі буде висадка. И проводим высадку. Да. альфа Десант висадився. Десант висадився, І це просто не те, що десант, розривають. The... Порядочок. Прийшли місію. Напряжна місія, але ми її пройшли. Ох, ну, так, така, типа продержалися, главне протриматься, потім засадили. Засадили базочки, виграли гру. Дякую за перегляд, став лайк, підписуйтесь на канал.